Команда військовослужбовців військової частини з охорони Хмельницької атомної електростанції, що виконувала відповідальне доручення в зоні антитерористичної операції на сході України, повернулась до Нетішина.
Я очень рад и доволен, что парни вернулись, выполнив свое задание, вернулись живыми, здоровыми и принесли радость в семьи, принесли радость в город. Я очень надеюсь, что политическими способами удастся разрешить этот конфликт, и та команда, которая сейчас пребывает в зоне АТО, будет последней командой из Нетишина, поехавшая выполнять эти задания. Еще раз поздравляю всех с тем, что наши парни вернулись. Слава Украине!
Збройний конфлікт на території Донецької і Луганської областей України відбувається між організованими та керованими з Російської Федерації незаконними збройними формуваннями так званих Донецької та Луганської народних республік, визнаних терористичними організаціями за підтримки військових частин Російської Федерації з одного боку та українськими правоохоронцями із залученням Збройних сил України з іншого.
Большое вам огромное спасибо. Я хочу выразить слова благодарности нашему выконкому, тридцать восьмой сотне, всем небезразличным людям, которые оказывали помощь, в том числе и в снаряжении, и экипировке, те, которые ждали и дождались. Спасибо огромное родителям за то, что воспитали таких детей, настоящих патриотов. Слава Украине!
Конфронтація насильства в регіоні розпочалася всередині квітня дві тисячі чотирнадцятого року, коли озброєні групи проросійських активістів почали захоплювати адмінбудівлі та відділки міліції у містах Донбасу, зокрема у Слов'янську, Артемівську та Краматорську. Українська влада у відповідь заявила про проведення антитерористичної операції із залученням Збройних сил. Поступово протистояння переросло у масштабний воєнний конфлікт. Масові захоплення адмінбудівель у Донецькій області були спровоковані силами розвідувально-диверсійних підрозділів Збройних сил Російської Федерації, коли російські диверсанти, застосовуючи зброю, зайняли у Слов'янську та Красному Лимані Донецької області ряд державних установ і будинки силових структур. Вони також роздали зброю і допомагали сепаратистам в розхитуванні ситуації.
Дорогі наші вояки, дійсно щиро вітаємо вас з тим, що ви щасливо повернулися на рідну землю. Щиро дякуємо вам за те, що ви нас захистили від агресії, за те, що ви не допустили на нашу землю сюди ворога, за те, що ви його спинили і він не пішов далі.
Дякую вам щиро. І обов'язково побудуємо нашу сильну армію, яка буде захищати нашу державу, щоб ніякий зайда більше не прийшов на нашу землю. Слава вам, герої, і слава Україні!
Російська влада неодноразово заявляла про своє несприяння антитерористичної операції і вимагала її припинення та початку переговорів з бойовиками. Ряд українських політиків називають війну на сході України гібридною війною Росії проти України. Від середини липня дві тисячі чотирнадцятого року Збройні сили Російської Федерації почали брати пряму участь у бойових діях проти Збройних сил України. Підрозділи Збройних сил Росії діють як з території Російської Федерації, так і безпосередньо на території України. п'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року у Мінську було підписано угоду про припинення вогню на Донбасі. Робота контактної групи у Мінську була продовжена, і сторони підписали наступний меморандум у ніч проти двадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Проте бої і обстріли продовжуються.
Я очень рад, что вернулись все живые, не раненые. Я просто хочу сказать, что, выполнив свой долг вот в зоне АТО, ребята еще раз доказали, что охрана Хмельницкой атомной станции находится в надежных руках. И я надеюсь, что тот боевой опыт, который приобрели наши военнослужащие, он послужит тому, что мы поднимем физическую защиту Хмельницкой атомной станции на еще более высокий уровень. Спасибо вам. Слава Украине!
Мы очень сильно чувствовали вашу поддержку, потому что, ну, поверьте, это дорогого стоит. Когда ты знаешь, что дома, ну, дома тебя ждут, поддерживают, друзья, коллеги звонят, все интересуются, как, что. Вот это очень сильно нас и поддержало. А так, в принципе, мы были в пионерлагере «Атошка».